І так, інфляція в Україні, ціни в лютому 2026 року, чого чекати українцям, які фактори впливають на сировину, пальне, ціни на продукти і як переграти інфляцію та які активи зараз більш надійні. Ці питання ви мені задаєте постійно. Зараз ситуація з інфляційними процесами в країні, з одного боку, офіційна інфляція у нас з вами знижується. Хочу вам нагадати, що у грудні 2025 року інфляція і далі сповільнювалася до 8% у річному вимірі. Це дані, які надала Державна служба статистики України і Національний банк. З іншого боку, ми всі приходимо до магазинів і бачимо, що ціни постійно зростають, і там ніяких 8% немає, там значно більше. Тому будемо говорити так, чого все ж таки чекати нам у лютому. Якщо подивитися на ту ситуацію і динаміку, яка є, Національний банк, він говорить про те, що з одного боку фактична інфляція в грудні 2025 року була нижчою за прогноз Національного банку, який було опубліковано в інфляційному звіті за жовтень 2025 року, насамперед через подальше відображення ефектів вищих врожаїв. Ну, якщо простою мовою, то враховуючи, що більший врожай і більш-менш нормальні ціни зараз на міжнародному ринку і на внутрішньому ринку теж, то це призводить до того, що з одного боку борщовий набор, ви бачите і по моркві, і по буряку, і по іншим елементам, наприклад, борщового набору, вони не зросли, а вони всі входять в споживчий цей кошик, коли вони розраховують інфляцію офіційно. З іншого боку, поки що не зростають тарифи на ЖКХ, але з іншого боку, там цей мораторій, він довго не буде. Ми розуміємо, що після закінчення опалювального сезону дуже велика кількість послуг ЖКХ, вона значно зросте. Тобто інфляція буде потім відображатися в цих показниках. Це з одного боку. Третє, що теж потрібно говорити об'єктивно, що ще впливає, це все ж таки сезонний фактор. Зараз у нас зима, ви бачите, що зима така достатньо сурова, це призводить традиційно до збільшення інфляційних процесів за рахунок зростання цін і на логістику, і за рахунок опалювального сезону, тому що все це виробники вимушені перекладати в свої ціни і так далі. Ну і крім того, що Національний банк говорить, що зараз все ж таки стійка ситуація на валютному ринку. І от зараз, якщо ми подивимося на перед вами графік динаміки офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів і євро, так, дійсно по долару, будемо говорити так, є нюанси, але все ж таки коливання десь від 42,50 до умовних 43,50 гривень. Але от по євро, наприклад, коливання значно ширше, ви бачите зараз цю динаміку. І ми, якщо, наприклад, подивитися з липня 2025 року, то євро поступово зросло з умовних 48 гривень до рівнів біля 51 гривні і навіть вище у січні 2026 року. Враховуючи, що Євросоюз у нас один із основних наших торговельних партнерів, то ми з вами розуміємо, що якщо у нас продукція заходить в євро по ціні 48 гривень або, наприклад, по ціні 51 гривня, За євро, то, як говорять в Одесі, це очень большая разница. Для чого це я говорю? Для того, щоб у вас була можливість розуміти, що зростання дуже велике зараз ціни саме євро, воно теж вже негативне для української економіки і для інфляційних процесів в країні. Чому? Тому що ви ж розумієте, що всі виробники або імпортери, вони закладають всі свою частину, яка зав'язана на євро, вони закладають максимально можливий курс. Тобто вони вже закладають 51, 52, хтось навіть 53, і це в кінцевому варіанті впливає на цінник. Якщо додати до цього ще додати ті блекаути, які у нас були, подорожчання електроенергії, деякі, ті, хто міг її купувати, наприклад, на ринку оптової закупівлі для бізнесу і так далі, все це буде відображатися в кінцевому варіанті в цінах. Тому я вважаю, що у лютому у нас не буде зниження інфляційних процесів, а, на жаль, вони поки що ситуація буде залишатися достатньо такою напруженою. Ну і крім того, то, що я вже казав, враховуючи, що зараз імпортуємо ми значно більше, ніж експортуємо, тому фактор курсу валюти, він буде принциповим у лютому 2026 року для визначення рівня зростання цін. Тому що всі виробники, якщо будуть отримувати при більш дорожчому євро товари, вони будуть закладати, і не тільки виробники, і імпортери, вони все те, що вони купували за євро, вони будуть зі своєю ще накруткою додавати в ціну товарів. Це буде призводити до збільшення цін. Крім того, хочу підкреслити, що навіть Національний банк на 26 рік погіршив прогноз з 6,6 до 7,5% на кінець 26 року. Це за рахунок впливу енергодефіциту та вищих витрат бізнесу. Це ми говоримо про інфляцію. Тобто і вони вже визнають, що це буде суттєво впливати на ринок. А хоча при тому ж самому прогноз Кабміну залишається навіть більше в бюджетній декларації, він був навіть більше, ніж прогноз Національного банку, там у них закладена інфляція 8,6% грудень до грудня. Що у нас ще буде чинниками впливу? Це високі витрати на енергоносії, генераторна націнка, ми розуміємо чому. Плюс ще і імпорт енергоносіїв по більших цінах, коли у нас зростає євро. Крім того, зростання витрат на оплату праці, тому що все ж таки для того, щоб утримувати працівників, деякі компанії вимушені піднімати заробітну плату. Ну і ризики девальвації гривні, коли всі бізнеса, вони все рівно закладають максимальний курс гривні і відносно долара і євро, враховуючи, що все ж таки девальваційні настрої, вони зараз на ринку присутні. По лютому 26 року очікується сезонне зростання цін біля 1 цілої, може бути 1,2% за місяць. І це буде ще й за рахунок того, що ці зростають енергетичні витрати, про що ми зараз говорили.
Крім того, якщо подивитися глобально, то по офіційній статистиці, незважаючи на підвищення прогнозу зростання цін саме у лютому, загальна тенденція буде спрямована на уповільнення інфляційного тиску порівняно з попередніми роками завдяки поступовому відновленню економіки. Це я вам процитував те, що каже нам Національний банк. Хочу сказати, що по відновленню економіки потрібно дивитися об'єктивно на ситуацію. Я вважаю, що тут не все так просто, і це буде залежати від того, як будуть надалі відбуватися ситуації з перемовинами і взагалі з війною. Тому що зараз про відновлення економіки, так, деякі сектори вони все ж таки відновлюються, але з іншого боку, ви ж бачите, як вон, наприклад, ті ж саме РФ розносить ті ж самі енергогенеруючі якихось потужності, а це в кінцевому варіанті призводить до того, що відновлення економіки без енергетики, воно якось не працює. І не тільки це. Тому тут питання таке, потрібно дивитися, і що буде далі на перемовинах, чим вони закінчаться і які будуть фактори, які будуть впливати на саме вплив економіки в цих от ситуації на фронтах і так далі. Тому то, що Національний банк зараз знизив відсоткову процентну ставку, облікову ставку з 15,5% на 15%, тобто знизив на 0,5%, я би сказав так, що це тільки перший крок. Значного впливу такого глобального я не бачу на економіку і поведінку економіки, але якщо буде все ж таки тренд на те, що буде облікова знижуватися, на якомусь етапі воно почне активно працювати саме на розвиток економіки. Зараз поки що ці 0,5 це більше, так я би сказав, как би, ну, просто перший крок в цьому напрямку, але не більше. Тобто це сигнал ринку, але він поки що не такий значний, як би, наприклад, бажалося деяким, наприклад, підприємствам або, наприклад, взагалі бізнесу. Хочу сказати, що навіть Національний банк говорить про те, що інфляційні очікування залишаються зараз відносно високими. Хочу ще раз нагадати, що 4-5 лютого буде опублікований черговий інфляційний звіт і прогноз Національного банку. Подивимось, як вони там будуть інтерпретувати саме цю інформацію і подивимося останні остаточні їх цифри, які в них буде давати Держстат. Тому що зараз поки що не вся інформація по цьому питанню є. Тепер по середніх зарплатах. Тут я би сказав, що зараз курс більш на середнє замерзання. Чому? Тому що з одного боку, так, дійсно, наприклад, вони офіційно сказали про те, що будуть збільшені виплати, наприклад, тим же самим вчителям або лікарям, або буде доплата по 20 тисяч гривень для енергетиків, які зараз працюють дійсно в занадто важких умовах. І це, з одного боку, збільшить обсяги заробітної плати, яка буде виплачуватися цими структурами.
Але з іншого боку, хочу сказати, що бізнес зараз, дуже велика кількість бізнесу вже не витримує такого і податкового навантаження, і взагалі ситуація, яка зараз є, і це буде призводити до того, що там значного збільшення заробітних плат не будуть. А в тих моментах, наприклад, якісь компанії зараз не працюють, тому що немає, наприклад, електроенергії, там може бути навіть зниження в кінцевому варіанті середньої зарплати. І в середньому тоді, как би, по лікарні, воно буде давати інші показники. Хочу нагадати, що бюджетників десь порядка 2,5 мільйона осіб у нас. Це по офіційній статистиці, і це майже чверть тих, хто офіційно працює в секторах економіки. Тому збільшення, про яке говорить уряд, подивимося, в якої реальній мірі буде це збільшення, як воно коснеться кожної з людей, які працюють в цій бюджетній сфері. Але з іншого боку, воно дійсно теж буде відображатися на економічних показниках. Ну і крім того, ще на середню зарплату, що у нас ще вплине? Ті сектора, які прив'язані до валюти, наприклад, IT-сектор, наприклад, деякі там міжнародні компанії, які працюють в Україні, у них заробітна плата, вона, крім того, що вона індексується їх роботодавцями відносно інфляційних процесів, які є в Сполучених Штатах і так далі, вона ще й прив'язана до курсу долара або євро. Тому, коли зараз є деяка девальвація гривні, то в гривневому еквіваленті ці люди будуть отримувати більше грошей, і це теж буде впливати на статистику середніх заробітних плат. Ну, по пенсіям. По пенсіям хочу вам нагадати, що найближчим часом будуть все ж таки проіндексовані пенсії. По різним, там дуже велика кількість моментів є, комусь будуть індексувати, тому що вони їм там більше 65, 70, 85 років і так далі. Там буде від майже там 300 до 570 гривень збільшення. Комусь буде йти індексація, яка у нас іде кожен раз по березню. Тому зараз я все ж таки прогнозую, що там буде по деяких категоріях пенсіонерів буде проіндексація десь на 11-14%. І це теж буде впливати на, будемо говорити так, ті доходи населення, які отримує населення в цей період. Ну, а це буде збільшувати доходну частину людей з точки зору ринку і з точки зору держстатистики. З іншого боку, зростають ціни, то, що ми вже казали, інфляційні процеси будуть зростати. Далі, що здорожчає найбільше? Тут прогнози різні, я просто приведу как би декілька цифр. Я думаю, що інфляція буде, то, що я вже казав, 1-1,2% десь по лютому, десь порядка 1% буде по січню. І якщо подивитися по ситуації, то я думаю, що за моїми розрахунками сезонно здорожчають яйця десь до 70-80 гривень за десяток.
Хліб на 1, 2, 3% зросте, тому що зростають витрати на виробництво хліба, враховуючи ту ж саму електроенергію. Крім того, деякі крупи, от деякі експерти говорять про гречку, наприклад, на 5-7%, десь там до 40, 42, 45 гривень за кілограм і так далі. Подорожчає вершкове масло, тверді сири, подорожчає сам по собі творог. Чому? Тому що в цих категоріях десь на 5, 7, 9 гривень, 10 гривень воно буде все дорожчати. Чому? Тому що ще є сезонний фактор саме зими, коли воно традиційно дорожчає. Ну і за рахунок ще і зростання втрат на логістиці, а крім того, ще і девальвації гривні, яка буде, подорожчають імпортні ті ж самі фрукти та овочі, ну, наприклад, ті ж самі цитрусові, ну, може там лимони, там банани, все ж це теж подорожчає, тому що зріс курс. Крім того, хочу ще раз нагадати вам, що все ж таки, я думаю, що буде зростання інфляційних процесів саме по ЖКХ, але це буде вже після закінчення опалювального сезону. Але це такий відкладений стрибок цін по ЖКХ, він теж точно відбудеться, тому що там і заробітні плати людям підняли, і все ж таки витрати по енергетиці вони будуть збільшені. Все це буде потім вкладено в ціни на ЖКХ. Крім того, подорожчає паливо. Чому пальне? Чому подорожчає? По деяких прогнозах до 2 гривень за літр, тому що в першу чергу це девальвація гривні. А я ж хочу сказати, що ми все закупаємо імпорт. Якщо ми закупаємо імпорт, то ми маємо зростання ціни в гривневому еквіваленті саме за це. Крім того, хочу ще сказати, що підвищення з початку року акцизів на 10% на бензин, на 15% на дизельне пальне і майже на 13% на скраплений газ автомобільний. Таким чином це збільшить в кінцевому варіанті ціну на все це. Ну от, і крім того, у нас було зростання ціни нафти Brent. І хоча у нас деякі моменти WTI використовуються, то в кінцевому варіанті зростання ціни воно теж буде відображатися ще й з фактором девальвації на кінцевому варіанті ціни бензину. Ну, враховуючи, що це у нас фактично весь бензин і все нафтопродукти в Україні це імпорт, ми розуміємо, що зросте це. А якщо зростають ціни на бензин або на дизпаливо, то зростають ціни на весь цей ланцюжок, і це призводить до того, що будуть зростати кінцеві ціни. Ну, наприклад, по деякі експерти говорять, що 1 гривня в курсі долара – це плюс 80 копійок десь в ціні літра бензина. А, наприклад, з врахуванням ще і зростання курсу, то воно може зростати пальне десь на 2 гривні на літр.
Що хочу сказати, що ми можемо отримати, наприклад, ще достатньо активне зростання цін на газ, на той же самий автогаз. Чому? Тому що його запаси у нас невеликі, то що ми зараз вимушені купувати, це в основному імпорт, і це призводить до того, що вже з початку зими газ подорожчав десь на 12%, до 37-38 гривень за літр, а в деяких заправках він стоїть вже і 40 гривень за літр. Тому я думаю, що все ж таки 40 гривень за літр це буде реальна річ, середня ціна по автогазу, а по бензину і дизельному пальному то буде десь отак середнє, як би тут потрібно розуміти, що деякі марки є і так далі, але десь в середньому до 60 гривень за літр ми можемо мати, або може бути навіть дещо більше. Ну і вам такий как би ефект синергії. От зараз глобальний графік з динамікою індексу зміни цін інфляції в Україні за останні роки, наростаючим підсумком, то, що ми казали. І ви бачите, що якщо за 100% брати 01.2015, то на 12.25 року ми бачимо зростання на 388,4%. Тобто наші ціни зросли, ви розумієте, в яку кількість разів. Це якщо дивитися, порівнювати період більше, ніж за один рік. Тепер далі, то, що ви питали про що є найнадійнішими активами, і деякі моменти я хочу вам прокоментувати, що робити далі для того, щоб зберегти ваше заощадження. Ну, найнадійніші активи зараз вважаються інструменти з низьким ризиком. Ми розуміємо, що немає інструментів зараз, в яких взагалі немає ризиків, при тому, що відбувається і в геополітиці, і в країні йде війна. Тому всі інструменти мають ту чи іншу ступень ризику. Але ми вибираємо зараз найменші ризики. Тому основними надійними у лютому 2026 року, ну, крім того, що потрібно робити обов'язкову диверсифікацію, тому що потрібно, неможливо тримати всі яйця в одній корзині, то найбільш активними зараз активами є, надійними активами є що у нас? Якщо подивитися по ситуації, ОВДП – найбільш надійний інструмент зараз, він гарантований державою, там немає оподаткування, дохідність десь від 16 до 18% річних у гривні, в залежності від інструментів, є по 14-15%, але от до 18% є можливість отримувати і десь до 3-4% у валюті. Підкреслюю, там немає оподаткування. Депозити в банках, там класичний варіант, він забезпечує стабільність, але там є оподаткування 18%, військовий збор 5%. Дохідність десь від 14 до 18% річних – це грязна, і якщо чиста, то ви можете помножити на 0,77 коефіцієнт вашу дохідність, яку вам пропонують по річному депозиту, і ви отримаєте чисту дохідність річних, якщо це депозит на рік.
Золото. Золото і інші дорогоцінні метали. Захисний актив, який завжди використовується за рахунок в той час, коли така нестабільна ситуація, в деякі моменти забезпечує там від 7 до 9% річних, але зараз можна побачити аномальне явище на цьому ринку саме з врахуванням того, що дуже велика кількість спекулятивного капіталу зайшло на цей ринок, виходячи з глобальних геополітичних факторів і глобальної невизначеності. Зараз перед вами вартість золота, графік. Ви бачите, що було після зростання ціни до 5,5 тисяч доларів, падіння до 4600 доларів за тройську унцію на момент запису нашого ролику. Вартість срібла впала з 121 долара на піку до 80 доларів за тройську унцію. Це при тому, що воно просідало навіть до 75 доларів. Це теж момент такий є, але хочу прокоментувати таку ситуацію. Якщо ви купували золото і срібло, коли було ще 2400, 2900, наприклад, доларів за тройську унцію по золоту, і, наприклад, там 14 або 20, або навіть 25 чи 30 доларів за тройську унцію по сріблу, то зараз навіть ваше падіння до 4600 по золоту, чи, наприклад, до майже 80 доларів по сріблу, ви все рівно заробили достатньо великі кошти. Тобто, навіть враховуючи цю ситуацію, ви не дозаробили, якщо б ви продали по 5,5 чи по 121 долар золота та срібла, але з іншого боку, ви все рівно залишаєтесь в плюсах. Тому от в моїх рекомендаціях золото і срібло залишаються в цьому інструментах, які потрібно мати як надійний актив. Хоча нестабільність ситуації відображається зараз і на цих речах. Нерухомість та земля підходить для довгострокового інвестування. І хочу сказати, що можна отримувати пасивний доход, особливо, наприклад, житлова та комерційна нерухомість, ну і привабливі якісь землі, які зростають по своїй ціні кожен рік за рахунок збільшення попиту на них. Дохідність тут є різна, від середніх 5 до 10% річних. Потрібно дивитися кожен проект, і зараз є дуже багато нюансів. Ми про них окремо говоримо в наших випусках. І тут у нас на каналі Мінфін можете подивитися по випуски по цих напрямках, які вам більш цікаві. Ну і валюта. Зберігання в доларах та євро зараз лише частково залишає, будемо говорити так, захищає від інфляції в Україні і від девальвації гривні, тому що є моменти, коли ви заходите в валюту і коли ви з неї виходите. Ви можете купити, наприклад, купили євро там майже по 52, зараз воно просіло там до 50,5. Чи долар ви купили там рік тому там на піку по 43,50, а зараз тільки от зараз він потім просів до 40-41, а зараз тільки повернувся до 40, опять же, 2, 43. Тобто ви нічого не виграли за рік, как би з інвестиційної точки зору, якщо по долару. По євро ситуація інша.
От, і ви бачите, як впливає це на ринки. Наприклад, долар міжбанк, то, що я казав, з березня 2025 року по кінець січня 2026 року, ми що бачимо? Було 41,5, потім був от у нас на кінець періоду, на кінець 25 року, на початок 26-го 43,5 майже було, зараз десь порядка 43. Тобто ви за цей період, у вас зростання долара з 41,5 до 43-43,5 гривень. Тобто зростання на 1,5-2 гривні майже за там, 8-9 місяців. По євро ситуація інша. Той, хто вкладався в євро рік тому, він зараз значно виграв. Чому? Тому що за той же самий період у нього євро зріс на 7,5-8 гривень, з рівнів 43 гривні на той період до приблизно 50,5-51 гривні, які зараз є. Але тут за рахунок чого це відбулося, тут теж потрібно розуміти, що це не постійна історія і чому не потрібно всі гроші вкладати тільки в валюту. Тому що зараз ви бачите, що відбувається з парою євро-долар на міжнародному ринку за останній рік і за більший період. І ви бачите, що після 1,02, який у нас був десь на початку 2025 року, там в січні 2025 року, ми зараз маємо десь 1,17, 1,18, 1,19 долара за євро. Тобто євро і на міжнародному ринку збільшився в ціні з майже на 16, 17, 18 центів. І це якраз дає значну частину зростання курсу євро в Україні при перерахунках. Тому потрібна все ж таки обов'язкова диверсифікація. І по диверсифікації по лютому, саме для того, щоб ви могли підстрахувати зараз свої заощадження і взагалі ваші активи, виходячи з тої ситуації турбулентності, яка є і на міжнародному ринку, і в Україні, і в умовах війни. Яку я б рекомендацію дав на 26 рік, саме на лютий місяць? До 50-55% я би тримав у гривневих інструментах, ОВДП та депозити. Хочу підкреслити, що раніше, наприклад, по січню або по грудню я ставив десь 45-50% у гривневих інструментах. Чому? Тому що тоді ми очікували девальвацію. Зараз девальваційні процеси пройшли, і вже зараз, я думаю, що найближчим часом значного зростання валют не буде. Таким чином, гривневі інструменти дають вам достатньо велику дохідність в зрівнянні з валютними інструментами зараз. А вже стрибок, який був, він максимально произойшов. Тому якщо ви, наприклад, в листопаді або, наприклад, в вересні попереднього року ви тоді купили валюту, потім зараз на піку її продали, то тепер, якщо ви будете заходити в гривневі інструменти, то ви будете отримувати, ви отримаєте і за рахунок того, що ви виграли за счет девальвації гривні в цей момент, і тепер ще будете заробляти на більшу більшої дохідності гривневих інструментів, ніж валютних. Це перше. По-друге, до 45-50% я би тримав у валютних інструментах, це валютні ОВДП, депозити, готівкова валюта. Причому у доларі близько 40% від суми заощаджень, у євро десь 50-55%, у швейцарських франках або золоті від 5 до 10%. Про золото я вже коментував, чому так відбувається, тому зараз я все ж таки золото і срібло вважаю, що це той актив, який можна брати десь в межах там 5%, а 5% у швейцарських франках, саме для того, щоб от диверсифікувати свій портфель. А от загальну структуру ваших активів, яка включає в себе всі ваші активи, я би розподілив у лютому цього року наступним чином. 60% нерухомість земля, 25% гривневі та валютні інструменти, 10% акції, облігації, цінні папери, 5% дорогоцінні метали. Ну і крім того, враховуючи оту ситуацію, яка є у світі, нестабільну ситуацію, то, що відбувається зараз з усіма ринками і оця невизначеність, плюс війна і плюс геополітичний фактор постійних оцих гойдалок, то я би кожен раз десь там півтора-два місяця, може місяць, я би все ж таки переглядав свій портфель, хоча б, ну, зрозуміло, що по нерухомості землі ви не зможете його постійно змінювати, а, наприклад, все ж таки по гривневих та валютних інструментах, акціях, облігаціях і цінних паперах і дорогоцінних металах, я би переглядав цю структуру в залежності від тої ситуації, яка буде на ринку в той момент, коли ви будете це переглядати. І робив би я це не рідше одного разу десь у місяць-півтора, тому що ситуація швидко змінюється. Якщо у вас залишаються ще питання, пишіть мені в коментарях, я буду на них вже, як ви знаєте, завжди відповідати.